Добрий день, шановні куратори! Хочу провести з вами групову консультацію на тему «Врахування типу темпераменту студентів в освітньому процесі». Дана консультація проводиться за результатами діагностики типів темпераментів, проведеного у ваших групах. Сьогодні я коротко ознайомлю вас з характеристикою кожного типу темпераменту, а також ви дізнаєтесь, як можна продуктивно використовувати властивості кожного типу темпераменту у навчальному процесі. Також ознайомитися з груповими результатами своїх груп, а також зможете дізнатись свій власний тип темпераменту. І так, будьте уважними, запам'ятовуйте і сподіваюся, що дана інформація буде корисною для вас у подальшій вашій роботі. І так, кожен з вас знає, що темперамент – це сукупність вроджених психічних властивостей людини. Темперамент даний нам від народження, і ми не можемо його змінити або перевиховати. Не можна сказати, що тип темпераменту якийсь хороший, а якийсь поганий. У кожному типі темпераменту є позитивні і негативні риси. І розвиваючи, акцентуючи увагу саме на позитивних рисах і стримуючи негативні, ми зможемо досягти великих результатів. І так, давайте ж ознайомимося з невеличкими характеристиками типів темпераменту і рекомендаціями, як ці характеристики можна використовувати у навчальній діяльності. Перший представник у нас – сангвінік. Студенти даного типу темпераменту енергійні, активні, довго не витримують одноманітної діяльності, не сором'язливі, але й стримані, легко спілкуються, користуються повагою ровесників, не схильні ображатись, беруть участь у громадській роботі, швидко освоюють правила поведінки, завдяки рухливості дуже швидко піддаються як позитивному, так і негативному впливу. Під час навчання слід пам'ятати, що сангвініки на зауваження дорослих реагують спокійно, і ми можемо вказувати на їх недоліки, вони цю інформацію будуть сприймати позитивно. Сангвініки відчувають себе досить комфортно, як при письмових відповідях, так і при усних відповідях, тобто в них не виникає проблем. Досить відповідальні справи, наприклад, такі як бути старостою групи, сангвінікам краще не давати, тому що вони дуже, дуже швидко проявляють ініціативу, беруться за роботу, але дуже швидко втрачають інтерес до цієї роботи. Зате вони можуть бути справжніми активістами і у розважальних культмасових заходах або репортерами вашої групи. Під час опитування домашнього завдання слід завжди починати із сангвініків.
Сангвініки також беруть активну участь у обговоренні нової теми. І якщо ви пояснюєте новий матеріал, то можете залучати до нього саме сангвініків. Вони із задоволенням будуть приймати участь у обговоренні нового матеріалу, навіть якщо матеріал їм не досить цікавий. Холерик. Студенти-холерики легко збудливі, з енергійною та різкою поведінкою, бурхливо реагують на подразники, важко переключаються на спокійнішу справу, у колективі прагнуть самоствердитись, люблять організовувати будь-які завдання, ігри, охоче залучаються до всіх видів діяльності. Як же працювати в навчальному процесі з холериками? В першу чергу, бути спокійним, доброзичливим, але вимогливим ставленням формувати стриманість. При навчанні враховувати, що холерикам легше відповідати, ніж писати. Вони дуже важко переносять однотипну діяльність, тому не зможуть просто виконати письмову роботу на високому рівні. Перевірку домашнього завдання теж можна починати з холериків, вони не розгубляться, тому що не відчувають ніяких труднощів і неочікуваних поточних запитань. Під час опрацювання нової теми можете сміливо покластись на холериків, на їхню активність, якщо можете заохотити і зацікавити їх. Холерики, так само як і сангвініки, дуже швидко запам'ятовують інформацію, але також швидко її і забувають. Тому в навчанні враховуйте цей момент. Флегматики. Повільні, неохоче спілкуються, часто нехтують тим, що вимагає швидкості, зайвих рухів, уникають доручень, але отримавши їх, виконують з бажанням, хоч і не поспішаючи, ухиляються від конфліктів, їх важко образити, але вступивши в конфлікт, глибоко переживають, хоч зовнішньо цього не демонструють. Як же поводитись із флегматиками? В першу чергу, флегматикам необхідно надати доручення, які б потребували відповідальності та чесності, для того, щоб вони могли ствердитись у групі. Враховувати, що високий темп ставлення запитань збиває їх з пантелику. Не слід активно запитувати їх під час пояснення нової теми. Їм потрібен час для оволодіння інформації. Краще дати їм необмежену часом письмову роботу, ніж викладати відповіді усно. Для флегматика немає нічого страшнішого, як виконання завдань на відведений час. Однак саме такі студенти можуть працювати досить довго, без суттєвих помилок і стомлення. Враховувати, що ситуації, у яких потрібно розподіляти увагу або переключати з одного виду діяльності на інший, флегматики переносять дуже важко. Флегматики дуже повільно запам'ятовують матеріал, але якщо вже вивчили, то назавжди.
Меланхоліки надзвичайно чутливі, сором'язливі, малоактивні, важко пристосовуються до нових обставин, відзначаються хворобливою вразливістю, швидко втомлюються, не впевнені в своїх силах, часто мають поганий настрій, відчувають страх перед труднощами. Під час навчання слід враховувати ці особливості меланхоліків, підбадьорювати їх, підтримувати і не робити різких зауважень, особливо в присутності інших, доручати якусь корисну і важливу справу в групі. Меланхоліки дуже губляться при опитуванні і виконанні контрольних робіт, хоча і мають знання. Тому, можливо, має сенс, якщо є така можливість, залікові відповіді приймати у таких студентів в індивідуальній формі. При опануванні нової теми меланхоліки сидять мовчки, їм краще послухати, а дома ще раз прочитати і вивчити матеріал. Тому під час вивчення нової теми меланхоліків краще не запитувати. Під час перевірки домашнього завдання не слід починати з меланхоліків, дайте їм час для підготовки. Необхідно враховувати, що меланхоліків лякають серйозні самостійні роботи, на які відведено певний час, неочікувані запитання потребують негайної відповіді, викликають у них відчуття страху, тривожності і вони замикаються у собі. Ось такі особливості кожного типу темпераменту, ось такі рекомендації, які ви можете використовувати під час навчального та виховного процесу. А зараз ми з вами ознайомимось з результатами діагностики, які були проведені. І так, загальні результати діагностики. Із тих студентів, кількості студентів, які взяли участь в діагностиці, у нас 69 холериків, 44 студенти сангвініка, 19 студентів флегматиків, 35 студентів меланхоліків і 27 студентів мають змішаний тип темпераменту. Ми, звісно, порахували і визначили кожного студента в групі, і з результатами саме вашої групи по прізвищам ви зможете ознайомитись індивідуально у мене в кабінеті. А зараз я вам розкажу загальні результати по групі, по кількості, скільки саме студентів, холериків, флегматиків, меланхоліків саме у вашій групі. Тому, будь ласка, будьте уважними, передивляйтеся. І так, ось у нас є групи, і ви бачите кількість. Я не буду оголошувати кількість усіх студентів, на слайдах ви їх бачите, але прошу звернути увагу всіх кураторів. Подивіться уважно ще раз, потім переглянете відео, зупинитесь саме на групах на своїх і зможете побачити, яка кількість студентів взяла активну участь у діагностиці, а де необхідно буде ще звернути вашу увагу для того, щоб студенти все-таки пройшли діагностику до кінця, для того, щоб визначити саме ту кількість студентів, які потребують допомоги, підтримки, тобто студенти, для того, щоб, якщо ми будемо знати результати типу темпераменту всіх студентів, то ми зможемо краще організувати навчальний процес. І зверніть увагу саме на те, що є певна кількість у групах змішаного типу темпераменту. Змішаний тип темпераменту ви також зможете дізнатись у мене в кабінеті, конкретно який тип холерик, сангвінік, флегматик, меланхолік, саме які типи поєднання є і який тип темпераменту є більш провідним, ну, більш яскраво вираженим. Звичайно, що знаючи типи темпераменту студентів, можна враховувати їх в навчальній діяльності. Але слід зауважити, що на побудову комунікації між студентами і побудову всього навчання протягом практичної роботи, протягом лекцій, ну, протягом заняття, все це залежить не тільки від типів темпераменту студентів, а й від типу темпераменту самого викладача. Адже якщо ви, наприклад, холерик, а в вашій групі, звичайно, більше, наприклад, флегматиків, то між вами можуть виникати часті непорозуміння, вам можуть здаватись діти занадто повільними. Викладач холерик, сангвінік, плануючи навчальний процес і роботу на парах, він, звичайно, планує її в тому темпі, в якому працює саме він. І дітям, флегматикам, меланхолікам важко встигати за таким викладачем. Тому важливо знати не тільки кількість холериків, сангвініків, меланхоліків у тій групі, в якій ви викладаєте, а й враховувати свій тип темпераменту для того, щоб змогти підлаштуватися під ту групу, в якій ви викладаєте. Я пропоную вам пройти невеличкий експрес-тест на визначення типу темпераменту. Ми зараз не будемо зачитувати запитання для того, щоб не забирати у вас багато часу. Кожен індивідуально може зупинити відео і пройти це анкетування. Що необхідно? Вам необхідно уважно прочитати кожне запитання і дати відповідь словами «так» або «ні». Усього 16 запитань. Ось, як ви бачите, 6 на цьому слайді і 10 на іншому слайді. Ви ставите цифру 1 і відповідь «так» чи ні. Потім, коли ви відповіли на всі ці запитання, ви можете порахувати ваші результати. Є спеціальна таблиця інтерпретації. Ось, наприклад, якщо на запитання 1 ви відповіли так, ставите собі 3 бали. Якщо на запитання 2 відповіли так, ставите 4 бали. На запитання 4 відповіли так, ставите 2 бали. На запитання 5 відповіли ні, ставите 4 бали. Тобто підраховуєте кількість балів і дізнаєтесь загальний результат.
Додавши кількість усіх балів, ви дізнаєтесь, який тип темпераменту у вас переважає. І так, ось ви бачите, від 0 до 14 діапазон є, потім у нас ідуть діапазон від 15 до 24, від 25 до 36 балів. І таким чином ви можете дізнатись, який саме тип темпераменту притаманний вам. І дізнавшись свій тип темпераменту, тип темпераменту ваших студентів, ви зможете більш продуктивно, якісніше проводити навчальний процес і будувати комунікацію у себе у групі. Я дякую вам за увагу і з задоволенням прочитаю ваші коментарі. До побачення, до нових зустрічей!